Найважливіше, я думаю, не робити собі самореклами. Перше. Друге, не претендувати на те, що я проповідник, я керівник державного органу. Третє, я не чекаю, що мені скажуть спасибі за мою роботу. І четверте, це вже не моя фраза, а належить вона Томасу Джеферсону. І в мене в кабінеті вона на таблиці написана, і в кімнаті, в якій я даю інтерв'ю, традиційно теж вона є. Прагніть завжди виконати свій обов'язок. А історія виправдає вас навіть, якщо ви зазнаєте невдачі.